Вчора мені прилетіло запитання, чи не обідно мені, що син схожий на чоловіка. Ну, мій чоловік єгиптянин, і якщо б наш син був блондином з блакитними очима, було б трошки дивно, правда? Звичайно, він буде схожий на нього, і мені зовсім не обідно. А в мене ще є одна класна історія. Народжувала я в Україні, а я з села, може ще хто не знає. Ну а там всі ж знають один одного. Тоді карантини тільки-тільки почали відмінятися, але все одно ще було страшно. І в гості майже ніхто ще не ходив. А так як дитинка маленька, то ми самі нікого й не запрошували. Ну і хтось пустив брехню по селу, що син в мене, цитую, чорний. І тому ми нікому його не показуємо. Уявляєте, яка фантазія у людей? І яке було здивування, коли його всі побачили, і він був схожий на діда Костюка. Михайляни, я вас обожнюю, ви найкращі. Син росте, змінюється, і схожий він тільки сам на себе. Звичайно, якісь риси від чоловіка, якісь від мене. Гени пальцем не роздавиш, як каже моя сестра.